Для того, щоб наш контурінг був стійкий, я завжди використовую дві текстури: кремову та суху. Першим етапом я наношу кремовий консилер від Kiko у відтінку двісті один. Я тушу його за допомогою спонжу. Наступним етапом я наношу кремові румяна від Charlotte Tilbury у відтіночки Pinkgasm. Наношу на обличчя, на щічки за допомогою пальчиків, похлопуючими рухами на щічки. Далі я тушую це все за допомогою спонжу. Далі я приступаю до сухої корекції обличчя. Тут мені допомагає скульптор від Haus Labs by Lady Gaga у відтіночку Light Level чотири. Його наношу за допомогою натуральної кісточки рухами догори. Для того, щоб зробити ліфтинг ефект за допомогою макіяжу, нам ні в якому разі не треба опускати лінії на обличчя. Далі я наношу хайлайтер за допомогою теж натуральної кісті, хайлайтер від Charlotte Tilbury. Наношу на вилиці, трошки на лоба, трошки теж даю на носик та на підборіддя, а також трошки підсвітлюю зону над губою. Ми хайлайтер наносимо зовсім трошки, для того, щоб це все виглядало максимально натурально на нашому обличчі. Наступним етапом я дублюю рум'яна за допомогою сухої палетки від Dolce Gabbana. Наношу теж натуральною кістю на щічки. І як бачите, в результаті ми маємо ось такий крутий ліфтинг ефект, і все виглядає максимально натурально та природньо. Підпишись, якщо було цікаво, та залишай лайк на цьому відео.